Павло, ціна білої та чорної каплі Крок десять.
Бачите, вже всіх на устах, біле або чорне. Дивіться, давайте якраз подивимось. Різниця, ну, взагалі сміх, я вам чесно скажу. І, до речі, дивіться, я вам просто хочу таку фішечку показати. Ми це зробили саме для магазинів. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, чи це гарна ідея, чи це ні. Дивіться, на наших капельних лентах нових, ось тут з-під, ну, з-під цієї упаковочки виходить спеціально десь десять сантиметрів шматочок крапельної ленти. Це для чого потрібно? Наприклад, у вас лежить бухта в магазині, да? В магазині можна просто так ножичком вирізати, да? І у вас буде торчати. І клієнт підійшов, так, що це таке? Опа, бат, під, під, потрогав, подивився, опа, кранік надів, так, все працює, все класно, да? А не треба бухту там розхерачувати і, і дивитися. Так ось, дивіться, по цінам. А, вісім міл крок десять, якісна первинна крапельна стрічка А-Тейп коштує дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Чорного кольору, А-Тейп Original. І наша новинка, ребриста, якісна первинна крапельна стрічка А-Тейп. Ось так вона виглядає, дуже-дуже міцна, потовщена, двослойна технологія, коштує всього дві тисячі п'ятсот гривень. Різниця в триста гривень, друзі. Ну, це взагалі сміх та й годі.